Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відча, і страху, і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене і тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спопилити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий легкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. оскільки їх було, смертельних битв, коли не мали більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути, донькою царя, з тобою я пройду крізь буревія, тримай мене за руку, як дитя. І проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.